Хочу, друзі, вам показати, у мене є ось така тепличка. Це мені торік син зробив з підручних матеріалів, натягнув плівку. І я вторік вирощувала розсаду помідорів, баклажанів, перцю. Ну, а зараз я у цій теплиці залишила свої квіти, щоб вони раніше зацвіли тюльпани. Зараз подивимося. Ну, і що ти там робиш? Скажи мені. От що ти там забула? А? Кіця грається. Грається. Бо сонечко світить і вона грається. Зараз упадеш. Так, заходимо в тепличку мою. Ось, подивіться, вже тюльпани сходять. Я їх відкрила. Так, зачиняємо двері. Відкрила, бо вони були вкриті ось таким агроволокном. Я їх вкривала на зиму, бо ж все одно в теплиці мінус, якщо холодно. Вона ж не опалюється. І вони зійшли. Зійшли. Я думаю, що вони раніше зацвітуть, ніж ті, що на вулиці. Тюльпани. Тут нарциси пробиваються. Ось. А це взагалі я поклала, бо вже не знала, куди ці цибулини дівати. Я їх вже стільки насадила, скрізь садила, вже де можна, де і де не можна. Де треба, де й не треба. Тикала. Ну, а це ще залишилось. Так просто поклала, а вони ось проросли. Ну, нарциси вони завжди добре пророщуються і багато цвітуть, їм не треба багато. Ну, зараз подивимося. Температура тут. Зараз наведу. Скільки воно тут градусів? 20, 20, 20, 22 чи 23, щось таке. 23 чи 22 градуси. Оце отут у мене ще я наламала з мультифлори, наламала паганів. І повстрикала в землю, щоб вони проростали. Ну, коріння тут гарне, бачите? Коріння повилазило. Тут он навіть і зелений вже є. І тут коріння немає, а само зелене. Ну, коріння десь там є. Тут ось зеленуваті вже. Теж там коріння є. Ну і так, я думаю, ось тут вже новеньке росте, пробивається, треба буде позламувати, оце старе. Тут коріння досить таки багато. Ну, а тут треба накидати снігу, попалити їх, бо вони трохи, земелька трошки засихає. Тут я ще накрила великий вазон із мультифлорою. Бо я посадила пізно восени, і я знаю, що вона не прийметься. По погріб не хотіла заносити, то думаю, накрию, перезимує. Ну, я думаю, що перезимувала. А прийшла я сюди, бо в мене ось висить, бачите, Ось такий гіркий перець. Я його вирощувала, мене його було дуже багато, я просто не весь зривала, бо мені багато не треба було. Тому я його так підвісила. О, підвісила, а зараз я хочу нарвати таких перчин і спробувати їх посіяти. Думаю, вони, якщо зернята не чорні, а жовті, то, бачите, ось гарненькі перчинки такі є. І вони вже мокренькі в воді. То я їх назриваю ось. Та цього досить, бо скільки там того перцю треба. У нас то не дуже любителі перчин, гострого перцю, гострих відчуттів. Але все одно в салати, в кетчупи, щоб не купувати, то краще посадити, вони сходять гарненько. Ось такі справи. Це така в мене тепличка, вона невелика, маленька, але мені вистачає. Я тут розсаду сію і пересаджую з ящичків, пересаджую сюди перець, буває, і баклажани. Помідори я не пересаджую, помідори я сію, а потім на вулиці у мене ще є такий парник, викопаний у землі. Це в мене такий парник на вулиці. Ну, все викопана така глибока яма, потім обставлена шифером, закріплений цей шифер. І потім зверху ми накриваємо такі пороблені рамки із плівки і накриваємо. Вон там і квіти торік були, так і залишились. Тут я сію капусту. Ранню капусту і пізню капусту накриваємо, і вона дуже добре тут росте. Поливаємо, відкриваємо, поливаємо. Ну, ось таке. І помідори сюди теж можна висаджувати. Наприклад, із ящички можна висаджувати, вони спокійно переносять висадку, пересадку помідори, їм навіть це подобається. Тому ось такий парник. Ну, а далі то накрита цибуля в мене на зиму я садила. Ой, світить сонечко, ви знаєте, так гарно, так аж на душі приємно. Вже чекаємо весну, скоро вона до нас прийде. Сьогодні 28 лютого 2023 рік. Ми пережили ще один рік, страшний рік, пережили зиму. Я думаю, далі нам буде легше. Спочатку ми не знали, що буде далі, що з нами буде, що нам робити. Тепер ми добре знаємо, що буде перемога. Ми знаємо, Напевно, що перемога прийде до нас, що наші хлопці захищають нас і захистять. І все буде добре, все буде з Україною добре, і все буде добре з нами. А вам усім мирного неба, гарного настрою, сонячних днів, тільки сонячних днів. І всього-всього самого найкращого, щоб у вас, у нас, у всій нашій Україні був мир, був спокій, щоб ми садили, вирощували рослини, овочі, квіти і раділи життю. Ти дозор, да? Дозор? Що бачив? Що? Ти наше ППО? Що там? Ой, щось. Щось гуде. Що? Що? Ой, ой, як гарненько. Ой, сонечко світить. Ой, хорошо. Ой, добренько. О, що там? Ти ППО? Світуня? Ти ППО? Ага. Кажи. <laughs> Маленька. Маленька. Що бачиш? Що бачив? Коти на горизонті є? Немає? Ну, давай вниз. Давай. Стрибай. Чи будеш на дозорі? А? Будеш? Будеш на дозорі? Кажи. Ага, залізла, тепер не знаєш, як стрибанути. Опа.